Я всіх вітаю. Сьогодні ми з вами будемо говорити про резонансну заяву заступника міністра оборони Польщі Марчина Очепи. Він говорить про те, що Польща на сьогоднішній день очікує нападу зі сторони Росії найближчим часом, і ця заява справді викликала дуже багато резонансу як, на, як серед громадян Польщі, так і серед громадян інших країн, ну і, звісно ж, в тому числі українців. Тож раджу дивитись це відео до кінця. Також одразу попрошу вас підписатися на сторінку, а також поставити лайк цьому відео, щоб його побачило більше людей. Тепер давайте перейдемо до нашої з вами заяви. Так от, Марчин Очепа заявив, що військове зіткнення країни з Росією може статися вже найближчим часом у період від трьох до десяти років. І вже зараз Варшава готується до таких подій, вони повністю переозброюють своє військо, вони збільшують, вони зараз закуповують безпілотники, закуповують важку техніку, таку як танки, БТРи там і все інше. Також закуповують системи реактивного залпового вогню і, звісно ж, вже декілька місяців іде набір добровольців у тероборону, набір добровольців до війська, проводяться різного типу навчання. Цей закон про набір добровольців, ну, всіх бажаючих, підписав Анджей Дуда ще декілька місяців тому. От, але тільки зараз вони перший раз прокоментували, для чого це взагалі робиться. На сьогоднішній день е, чисельність війська польського складає сто шістдесят три тисячі, з якого сто двадцять п'ять тисяч – це професійні військові, які постійно якби служать по контракту, і всі інші – це вже представники тероборони, які також, в яких також проводяться навчання і все інше. Той самий заступник міністра оборони заявляє про те, що в Польщі додатково до цієї чисельності є ще близько мільйона чоловік резерву, і зараз проводиться активна робота і активні дії для того, щоб збільшити чисельність постійного війська з оцих ста шістдесяти трьох тисяч до мінімум триста тридцяти тисяч. Тобто вони хочуть збільшити армію в два рази. І тепер давайте поговоримо про те, чому ж взагалі такі заяви робляться. Ну, по-перше, ну, якби польська влада, вона хоче одразу ж показати полякам і, в принципі, всьому світу, що незважаючи на те, що, що українці зараз роблять на фронті, не треба скидати Росію з рахунків, треба розуміти, що це є серйозний ворог і до будь-яких подій потрібно бути готовим. І Польща своїм прикладом закликає всю Європу, скоріш за все, ну, якось покращити свої позиції в воєнному плані, бо зараз реальну загрозу від Росії розуміють тільки країни Балтії, які знаходяться в безпосередній близькості від території Росії та Білорусі, Польща, ну і там Чехія, Словаччина, тобто ті країни, які межують фактично з Україною. От, і всі ці країни мобілізувалися, вони е, хочуть якомога швидше пере, е, ну, якби переозброїти свою армію, збільшити її для того, щоб почуватися в більшій безпеці. І, можливо, цей приклад буде дуже хорошим для всіх інших країн Європи, які е, навіть через півроку війни якусь, якоїсь реальної загрози не відчувають і не сприймають всю цю ситуацію серйозно. Тобто для всіх країн Європи, це, які знаходяться там далі, далі ніж Польща, для них це все м- якась війна, яка йде на території України, ми їм там допомагаємо. А якщо говорити саме про е, людей, які живуть в цих країнах, про звичайних громадян, то вони взагалі якби на себе не сприймають, що війна може прийти до них в країну, і це буде саме зі сторони Росії. І Польща справді робить дуже і дуже хорошу справу, тому як вони е, дають е, ну, якийсь поштовх до здорового глузду для того, щоб люди розуміли, що е, відбувається і чим може, в що може перетворитися халатність по відношенню до оборони своєї країни. Тож надіємось, що в Польщі все вийде, і надіємось, що на Польщу ніхто не нападе ні через три, ні через десять років. Надіємось, що українська армія, Зе Се У найближчим часом звільнять абсолютно всю територію України. Ну і все у нас буде добре. Друзі, свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Мені буде дуже і дуже цікаво її е, почитати. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.